Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні традиційна українська страва – вареники з квашеною капустою. І так, тісто. Відразу зазначу, що пухких вареників на кефірі й соді я не люблю. Так само, як не люблю м'якого тіста на гарячій воді і на олії. Отже, для тіста необхідно пів літра води, одне яйце і борошно, скільки візьме. Замішується туге тісто, але таке, щоб можна було його мішати. Можна додати ще сюди дрібку солі, але я не додаю, так як і начинка буде солона, і водичка, в якій я буду варити, буде підсоленою. Взагалі я рідко коли в тісто додаю сіль. Спочатку я замішую ложкою, а потім рукою. Тісто за таким рецептом вимішується легко, вимішується швидко, потім з ним дуже добре працювати, воно не пливе і вареники не розварюються у воді. Наголошую, що воно повинне міситися, тому що на теренах інтернету <laughs> деякі горе-блогери показують такі рецепти, що тісто треба максимально забити мукою, а потім розмочувати водою. Навіщо така зайва робота? Яєчко і півлітра води, борошна скільки візьме, і все прекрасно. Якщо вас підтискає час, то можна з такого тіста ліпити вареники і відразу, але набагато краще накрити його та поставити на холод хоча б на 2 годинки, а ще краще на ніч. Я дуже люблю, наприклад, замісити таке тісто з вечора, поки там, наприклад, в кухні готується вечеря. І ставлю в холодильник, а вранці, якщо я собі запланувала вареники, дістаю готове тісто і ліплю. Для начинки я спочатку злегка обсмажую цибульку. Можна на олії, можна на смальці, можна на маслі, можна на суміші цих жирів, кому що до вподоби. Далі капуста. У мене приготована швидким способом. На каналі є рецепт, і я знизу прикріплю посилання. Тому я просто з неї стіжую зайвий розсіл, далі з цибулькою обсмажую, а потім трішки води і протушую. Якщо у вас традиційна квашена капуста, її треба добре промити А тоді теж обсмажити і протушкувати. Ну, звичайно, така традиційна капуста, вона трішки довше готується. Чи є морква, чи нема, це ролі не відіграє. Хто любить таку більш солодшу начинку з морквою, то можна стерти і морквину. Якщо цікавлять пропорції, то на ось таку тарілку капусти сюди входить пів літри, тільки що заміряла. Я беру одну таку більшу цибулинку або дві менших. До капусти можна додати спеції, які вам подобаються. Я, наприклад, додаю лише чорний перчик, але дехто ще любить коріандр. Ну, можна на ваш смак, можна трішки часнику сушеного дати, тоді буде більш пікантніше. Далі варенички. Можна розкачати тісто у пласт, вирізати склянкою, кружкою чи формочкою. Можна розкачати в ось такий валик і тоді різати і формувати варенички. Але я хочу показати спосіб, про який знають не всі, який дуже легкий і от, можливо, дивляться юні господині, в яких ще не набита рука на вареники, то дуже легко формувати. Значить, відділяємо шматочки будь-яким способом, можна хоч рукою відривати. Так, шматочки тіста приблизно однакові. І далі качаємо кульки. Ось, можна трішки притиснути. І далі ось такі пласкі заготовки, трішки в борошно і розкачуємо качалкою. Бачите, тісто не липне абсолютно. Можна розкачати на будь-яку товщину. Бачите, рівненька, все добре. Дуже люблять от молоді дівчата, які тільки вчаться, якщо їм показати такий спосіб, вони кажуть, що це набагато краще. Бо коли розкачувати і вирізати, весь час лишаються відходи тіста. З валика, коли рука не набита, ну, не всі люблять. А ось так легенько собі можна зробити варенички, ну і далі ліпити вареники. Так, ну і далі вареники ліпляться звичайним способом. На вареничку викладається капуста. Десь, якщо виглядає, поправляється. Дехто ще перекришує капусту на вареники, але можна просто поправити, де там визирне. І заліплюємо. Ось так. Можна поправити.
І назад. Ось так, щоб ніде не було проміжків незаліплених. Ось дивіться, виходить такий гарний вареничок. Вони прекрасно тримають форму, не розлазяться, не пливуть, не витягуються. Це тісто дуже добре. Ну і далі відварюються в присоленій воді біля 2-3 хвилин.
Вода має, звісно, кипіти, у яку опускаються вареники. Їх не повинно бути дуже багато, щоб вони не злиплися. Як правило, вареники з капустою піднімаються доверху самі, тому що між капустою є проміжки повітря, але якщо раптом десь пристав один до дна, то треба допомогти йому шумовкою, підворушити. І варяться до готовності 2-3 хвилини. Час варіння ви можете регулювати, звісно, самостійно на свій смак, тому що хтось любить альденте, а хтось любить такі вже, щоб вареники були добряче проварені. Хтось тоньше розкачав варенички, хтось товстіше. Тому, якщо маєте сумнів, одного дістаньте і спробуйте. І вже далі ви будете розуміти, який час варіння вам подобається.
Коли вареники зварились, їх слід змастити або маслом, або можна шкварками змастити, пересипати, або підсмаженою цибулькою на тому, на чому ви любите. Ну, я сьогодні захотіла змастити просто маслом. Якщо у вас лишаться вареники, то на другий день їх можна розігрівати, і вони будуть теж дуже і дуже смачні. Отож готуйте і смакуйте! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!